Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Як завжди, починаємо все. Зайшли в сарай, подивились, обзорчик такий зробили собі, подивилися, все добре, все файно. І почали. Накормили, повичищали. І так робимо два рази на добу. Інколи, звісно, якщо щось робиш, зайдеш, подивишся, що да як, в принципі. Тому що потрібно періодично все рівно наводити порядок, щоб була чистота, красота. По-іншому, ну не вийде. Це, якщо ви вибрали напрямок діяльності, це свинарство або та взагалі тваринництво, це все діло назвемо, да, то певною мірою ви до цього всього діла прив'язані, до цього всього діла вам прийдеться, як не крути, а більше часу приділяти. Якщо ви хочете, звісно, якогось певного нормального позитивного результату. Якщо так, от, аби ще рахувалось, ну, це таке, це я не вважаю, що це займання. Так, де наша зірочка тут? Треба буде її колись вигнати, зробити її обзорчик, щоб вона прогулялася. Подивимося, як вона ходить. По-моєму, то вона сидить. Красуня! На, на! Де ти? А ну йди, йди, йди. Вон вона сидить, дивіться яка. Ну, ну. Якщо я не. А, чи ні? А вон вона. Чи ні? Зараз зайдемо, подивимося. Чи або ото вона. А, вон вона стоїть. Іди до мене, іди, іди, іди. Ідеш чи ні? Ось, дивіться. Походочка, звісно, в неї не йде, а пише. Іди. Чекай, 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 чекай. Та ну тікай, ну що, о, господі. Ну ладно, хай. Колись <clears throat> треба буде зробити огляд. І, як то кажуть, постараюсь максимально показати, на що звернути увагу при виборі саме свиноматок для себе. Да? Як її відібрати, що робити, скільки должно бути хоча б сосків, пар, скільки те все інше, для того, щоб дійсно у вас все вийшло і був якийсь нормальний результат. Як не крути, а ну, по-іншому ніяк. Треба вибирати, це все така важка кропітка робота. Тому що, наприклад, дивишся там оголошення, да, там то ремонтні свинки, це я ось там узнавав ось недавно, 25 кілограм 6 тисяч. Ну, блін, а де гарантія, <clears throat> що з неї все буде добре? Де гарантія, що з неї вийде свиноматка? Де, ну, багато безліч питань, да, на які, ну, фактично ніхто не може дати відповідь. А чи вийде з неї свиноматка? А чи вийде її покрити? А чи взагалі вона прийде в охоту? А тре, це, ну.
І такий запрошувати кошти за свинку, ну, трошки, як на мене, це занадто. Ну, а там хто знає, я ж кажу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. <clears throat> За ремонтну свинку 25 кг 6 тисяч. Типа F-ка. Ну, ми ж самі розуміємо, тоді у нас поросята не білі, а з п'ятнами непонятними, а ще щось там. Тобто, якщо воно дійсно F-ка, то фактично вона должна бути біла. Ну, теж ж, як література пише, коли виводила, що біла велика, що Йоркшир, що Ландрас, що ці, там все одно десь є і був П'єтрен, десь щось і може проскочити. Ну, одні пишуть, що може, інші, що ні, не знаю. Як ви також, друзі, напишіть в коментарях. Але я собі так, оце ж, ну, дуже часто так задають питання, і хлопці звертаються, чи немає. Вчора навіть заїхала людина, питає, а я там бачив, ти продавав. Так кажу, його вже <laughs> на Пасху шашликом з'їли тих ремонтних свинок. Да, там можна було. І вони приходили в охоту, і за них можна було ті 11 тисяч віддати і покрити. Ну, це така справа. Не вспіли, не вспіли, нічого не зробиш. Але для себе я вирішив трішки порахувати, скільки для мене, наприклад, в минулому році, 15 червня, в мене там записано, я придбав тоді трьох свинок. Оце цю баришню і двох там ще свиночок. Ми їх вже порізали тих благополучно. Цю я вибрав одну. Тобто, до чого я веду, що коли ви купляєте свинок, да, типа думаєте, що може щось з їх покрить чи ще щось, ви повинні враховувати, що не факт, що якщо ви купите їх три, ви обов'язково всіх трьох покриєте. От, наприклад, з трьох я зміг відібрати цю одну. От така ситуація. Тому, дивіться, купляв я їх тоді по 3 тисячі. Це 15.06.2022 року було. 3 тисячі мені ця порося обійшлася. Я питав, ну вони кажуть люди, та ну там типа і ландрас, і велика біла, ну в селі поїхав, ну подивився, в принципі, в неї там, по-моєму, 7 пар сосків, якщо я не ошибаюсь, плюс-мінус, думаю, та ну, трьох свинок взяв та й все, не торгувався, нема в мене такої привички. Якщо людина сказала, що воно мені пішло тоді в руку, я не торгуюся. Ні за що. Тобто людина сказала, особливо це з тваринами стосується, якщо там чи машина, чи ще щось, там можна поторгуватися, можна. А коли це річ стосується тварин, ну якось я не привик. Тобто людина назвала свою ціну, там 2, 3, 5 тисяч, чи скільки, то все, я віддав, пожали один одному руки, хай росте і погнали. Тому заплатив я 3 тисячі. Ну, тоді ще так я порахував один мішок БМВД. В принципі, я думаю, там це фідлайн 35 кг, 1000 гривень тоді стояв, хай вона з'їла.
Тоді корм, хай за цей весь уже майже рік вона з'їла, хай там 500 кг, по 3 гривні в середньому корм виходить, хай ще, це ще 1500 гривень. Тоді ветеринарних препаратів, там вакцина, там от глистів, от івермектини, туди-сюди ще 300 гривень. Ну і 200 гривень там на крейду, на ще щось. В принципі, вийшло 5 тисяч. Ну, хай накинемо ще, ну, світло ще, там те, се. Хай десь 6 тисяч. Ну, 6 тисяч навіть десь було кілограм 120-130, як я її покрив. От і все. От і виходить десь вартість, як для мене, ту, що я для себе купив, виростив ремонтної свинки. Подивимося, який з неї буде результат, що вона зможе, не зможе. Але фактично вартість її виходить десь в районі 6 тисяч гривень. Звісно, хтось скаже дешево, хтось скаже дорого, хтось ще щось. Це таке. Тому, коли я, наприклад, продавав ремонтну свинку, то, ну, 11 тисяч я вважаю, що це адекватна і нормальна ціна. Тому що я оцінив свою працю десь так, ну, плюс-мінус 50% должна бути рентабельності. Тобто я вклав там 5-6 тисяч, я должен отримати 11-12 тисяч. По-іншому, ну, я не бачу смисла займатися. Когось, звісно, ну, різні думки. Зараз зайдемо її трошки почухаємо. Така вона довгенька, в принципі. Ну, подивимося, я ж кажу, покрита вона кантором. Це я в Жені у мильцях брав тоді спермодозу. Подивимося, що вона вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Сім і отам ще може щось є іще. Така вона. Красуніка. Да? Що ти? Мені подобається чим первістки, тим, що вони <laughs> обидва ряда цицьок, як то кажуть, вони можуть їх вивернути. Якщо свинка вже така у возрасті, да, то вже там трошки важче їй все це діло буде робити, вивертати, то. А як отака первістка, то в принципі з цим питань, як то кажуть, і проблем не було ще. Ну, добре, хай лежить, відпочиває, не будемо її заважати. Тому от така цінова політика. Тому колись, може, ще ну, будуть якісь там свинки, які, ну, буде що, не ну, буде що різати і буде, в принципі, якийсь залишок, то в принципі можна буде щось знову виставити, продати. Але ж теж потрібно своєчасно дзвонити, а не так, як просто з бухти-барахти. А я бачив, що в тебе було. Ну да, було, але ж вибачайте, те, що було, вже продано. От така ситуація. Добре, друзі. В кого які думки, в кого хтось може ще рахував, скільки так коштує виростити свиноматку ремонтну. Напишіть, скажете, буду вдячний за коментарі, будемо спілкуватися і працюємо далі. Всього найкращого.